Щодня нові методи та вдосконалені старі. Рівняни все частіше потрапляють в пастку аферистів та віддають їм свої кошти. Відтак на Рівненщині впродовж 8 місяців зафіксували понад 3 тисячі звернень до поліції від потерпілих у шахрайських схемах. Які нові методи використовують шахраї та як вберегти себе від омани, нам розповість начальник відділу протидії кіберзлочинам в Рівненській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Павло Ткач. Павло, вітаю вас.
Доброго дня, шановні телеглядачі.
Отже, з початком війни рівень злочинності на Рівненщині впав, втім згодом відсоток шахрайств почав стрімко зростати. Скажіть, будь ласка, на які види афер найбільше ставлять акцент шахраї?
Насамперед варто сказати, що шахрайство – це такий вид злочину, де в першу чергу особа піддається під психологічний вплив. Такі види шахрайств на сьогоднішній день є досить багато, досить різноманітний спектр, і де можна ошахраювати і обманути людей. Але найпоширеніші це будуть у нас так званий фішинг, соціальна інженерія і, звичайно ж, банківські працівники, а також, відповідно, варто сказати про продаж неіснуючих товарів. Я думаю, згодом я детально все розповім, що, де і як.
От, власне кажучи, які найпопулярніші от у нас, зокрема на Рівненщині, і яка от саме схема їхня? Тобто, от як аферисти діють?
Найпопулярніший вид шахрайства і на Рівненщині, і, відповідно, в Україні – це фішинг. Відповідно, на сьогоднішній день є досить розповсюджена платформа продажу різноманітних товарів, яка називається OLX, де люди мають намір або купити, або придбати відповідний товар. В даному випадку, незалежно від того, чи людина розмістила оголошення про купівлю або продаж, виставляючи, зазначаючи свій номер телефону, буквально через деякий час, досить короткий проміжок часу, до неї в месенджері, зазвичай це месенджер Viber, пише невідома людина, яка зазначає, що вона готова або купити цей товар в нашої потерпілої потенційної. Відповідно, йде переписка, де між собою потенційний потерпілий і злочинець обумовлюють так звану OLX-доставку, і наш бандит просить оформити це через відповідне інтернет-посилання.
Переходячи по цьому інтернет-посиланню, фішинговому посиланню, нашому потерпілому необхідно ввести дані своєї банківської карти, термін її дії, ну і відповідно CVV-код, який так, що розташований на звороті карти.
Що робити категорично заборонено.
Відповідно, цими діями ми передаємо контроль над своєю банківською карточкою, передаємо в руки шахраям, які вже відповідно через уже у них встановлений мобільний додаток онлайн 24, Приват24, перепрошую, вже можуть безперешкодно і всіляко робити різні операції з даною банківською карточкою, перерахунок на інші банківські картки, відповідно, зняття коштів з банкоматів з даних банківських карток, поповнення мобільних телефонів і тому подібне. Тобто, фактично, людина втрачає контроль над своєю банківською картою і коштами відповідно.
Ще одна поширена шахрайська схема «Ваш родич у біді». Мені здається, вона існувала завжди і відома вона від малого до старого. Втім, все одно люди потрапляють на цей гачок. Скажіть, що на це впливає? Психологія, коли телефонують, можливо, в який час телефонують, чи що ще впливає на те, щоб люди, ну, скажімо, велися на це?
Ну, давайте будемо говорити очевидно. Якби будь-якій людині, я не кажу зараз про вікову категорію, якщо будь-якій людині зателефонувати о другій чи о третій годині ночі і сказати, що незрозумілим голосом, що ваш родич у біді, а не дай Бог це син або донька, або брат і сестра і тому подібне, я думаю, людина в даному випадку готова абсолютно на все, аби дійсно допомогти своїй близькій людині. В даному випадку і психологія, і час мають право на життя. Тому маємо ситуацію, до речі, в цьому році маємо ситуацію, де до бабусі зателефонували аналогічним чином, і, відповідно, в неї було забрано бандитами 40 тисяч євро. 40 тисяч євро, і буквально на наступний день даних осіб було затримано в сусідній області, кошти були вилучені і повернуті. Що би я радив би в таких випадках нашим телеглядачам? В першу чергу, найбільш вразлива категорія населення – це люди похилого віку і старші особи. Якщо все ж таки вже так сталося, що вам даний телефонний дзвінок надійде, в першу чергу я би вам казав всіляко покласти слухавку і передзвонити, перетелефонувати до ваших родичів, не зважаючи на те, якими маніпуляціями вас будуть тримати на постійному телефонному дзвінку і постійно з вами розмовляти. Це психологічний хід для того, аби ви умисно не поклали слухавку і в даному випадку злочинці мають абсолютно всі шанси довести свій умисел до логічного завершення і до моменту передачі вами коштів незрозумілій особі, яка прийде їх забирати.
Угу.
З часом, от ми постійно там під час моніторингу там різних соцмереж, і от постійно поліція, правоохоронці там Рівненщини, різних областей публікують інформацію про те, що стали популярними шахрайства. Це дзвінки, так звані дзвінки з банку, це фейкові збори на потреби військових або людей, які постраждали внаслідок війни, а також дуже часто бачимо таку інформацію про те, що там, наприклад, шахраї створюють умови і обіцяють ви провести людину за кордон військовозобов'язану. Чи є такі випадки на Рівненщині і як їх, ну, багато?
Є такі випадки на Рівненщині. Один із таких випадків ми задокументували в Дубенському районі, де особа надавала псевдодопомогу у виїзді так званих осіб призовного віку за кордон. Даній особі було повідомлено про підозру, і на даний час кримінальне провадження вже скеровано до суду. Що стосується дзвінків банківських працівників, псевдобанківських працівників. На сьогоднішній день це досить поширений вид шахрайства, і зазвичай люди стають потерпілими за рахунок того, що до них телефонує номер телефону, починається на 044. Здавалось би, нічого дивного, дзвонить стаціонарний телефон по-простому, як ми звикли і пам'ятаємо, як він виглядає. Нічого б дивного, але починає з вами розмовляти або чоловічий голос, або жіночий, неважливо, і починають повідомляти про те, що ваша карта заблокована, з вашої карти намагаються зняти кошти шахраї. І під приводом ось таких аналогічно психологічних маніпуляцій людям починають вказувати інструкцію, що потрібно зробити, з якої карти на яку потрібно перерахувати, які дані банківської карти потрібно вказати. Хочу застерегти всіх глядачів, які зараз нас дивляться, що реальні банківські працівники ніколи не будуть запитувати у своїх клієнтів дані банківської карти, а тим паче CVV-код, який знаходиться на звороті карти, і термін дії карти. Це заборонено алгоритмом дій кожного банківського працівника, реального банківського працівника. Тому, якщо все ж таки комусь із глядачів надійде такий телефонний дзвінок, який буде починатися на 044, і вам почнуть розповідати речі, про які я сказав щойно, я раджу вам відразу класти слухавку і закінчувати дану розмову.
Угу. Стосовно людей, які постраждали внаслідок війни, от ми щойно розмовляли до ефіру, ви розповіли про те, що шахраї також, скажімо, не гребують таким психологічним станом, коли люди там шукають або намагаються повернути людей з полону. Розкажіть, будь ласка, трішки про цю ситуацію.
Що стосується даної ситуації, да, дійсно, на жаль, вона мала місце. Мала місце в цьому році. Ми задокументували злочинну діяльність групи осіб, які, перебуваючи в одній із виправних колоній нашої області, займалися саме ось таким видом шахрайства. Тобто наші злочинці знаходили в соціальних мережах, в будь-яких соціальних мережах, чи то Facebook, Instagram, Telegram і тому подібне, оголошення осіб, які шукали своїх родичів, які, ймовірно, можуть перебувати в полоні. І не нехтуючи, як то кажуть, бідою, не нехтуючи бідою осіб, дані злочинці зізвонювалися з потерпілими, пояснюючи їм тим, що вони вже готують списки по обміну полоненими, де можуть включити і в список родича, якого шукають рідні і близькі. Ну і відповідно це все здійснюється за відповідну плату, яка варіювалася від 3 до 10 тисяч гривень в залежності від випадку і осіб, які були зацікавлені в пошуку таких родичів. Таким особам також в цьому році було оголошено про підозру. Дане кримінальне провадження також скеровано до суду, і я рахую, що за такий вид злочину злочинці отримують дійсно по справжніх заслугах.
Що порадити для людей? Тому що, ну, насправді ми розуміємо, коли в людини біда, то вона хапається за певну ту останню ниточку. Як розпізнати це шахрайство?
В першу чергу даний вид шахрайства потрібно задавати уточнюючі запитання. Кого саме, хто, де і як. Тому що, продовжуючи тему, яку я щойно розповів, у нас був випадок, що одна із потерпілих, уже знаючи про те, що її родич загинув, на жаль, її родич загинув, але вона ще не встигла зняти оголошення. І телефонують, і розказують ось такі казки, байки, виманюють кошти таким чином, і якби просто людина вже в сльозах і тому подібне поклала слухавку і припинила розмову. В даному випадку треба наводити уточнюючі запитання: вік, стать, місце знаходження, будь-які елементи одягу, будь-які татуювання на тілі, абсолютно все, що відомо, так близько відомо близьким родичам, це все потрібно запитувати і уточнювати. Тоді ви зрозумієте, хто з вами насправді має розмову.
От, власне кажучи, тепер підходимо до питання, який радіус дії аферистів. Тобто, якщо, наприклад, ошукали рівнянку, це обов'язково аферист, який місцевий житель, чи вони працюють не в залежності від кордонів областей і так далі?
Доречне запитання.
В даному контексті слід розглянути такий варіант, що спектр дії шахраїв, на жаль, не обмежується лише нашою областю. Зазвичай 90-95%, я би сказав, усіх шахрайств, які зареєстровані в нашій області, то наші злочинці перебувають за її межами. І 30% цих злочинців перебувають на окупованих, тимчасово окупованих територіях нашої України. І частина дзвінків таких і шахрайств відбувається з місць позбавлення волі. Ось тому в тому виникає складність у розкритті таких злочинів, швидко, оперативно розкрити такі злочини, оскільки ми знаходимося в Рівному, а злочинець наш знаходиться, грубо кажучи, там в Харківській, Луганській, Донецькій області. Тут є відповідні складності.
Угу. Ну, а як це, наприклад, відбувається ваша взаємодія? Напевно, відбувається з кіберполіцією іншої області, так?
В даному випадку взаємодія не лише з підрозділом кіберполіції, а і взагалі увесь оперативний блок, це і карний розшук, і інші структурні підрозділи включаються в цю роботу, аби якнайшвидше допомогти затримати, встановити особу злочинця і, відповідно, в подальшому її затримати.
От, власне кажучи, а чи багато в нас постраждалих, скажімо, від шахрайств, від людей, які жителі Росії?
Так, і таких випадків досить достатня кількість. Ось я вам перед ефіром, пані Ірино, також показував, що, на жаль, маємо ворога на території України, так і маємо ворога за її межами, тобто на території Росії. Про що я маю на увазі? Це стосується тієї самої тематики, про що я розповідав, з OLX доставкою. Тому я прошу всіх громадян бути досить обачними, звертати увагу на всі абсолютно будь-які посилання, які вам надсилаються для того, аби ви переходили на них. Про що я веду мову? Був випадок в однієї із моїх знайомих, вона продавала елементарно дитячі штани на платформі OLX, як би здавалось би, нічого дивного. Відразу після розміщення такого оголошення їй в месенджері Viber, той же самий Viber, написала особа, представилася Лілією. На російській мові вона вела переписку і запитала, чи буде зручно оформити купівлю даного товару через OLX, ту саму OLX доставку.
Доставку.
І скинувши при цьому фішингове посилання. Моя знайома, відповідно, зрозуміла, що це таке, і сказала, що за ваші дії передбачена кримінальна відповідальність. На що вона, не повірите, отримала відповідь, процитую, вибачте, процитую, але на російській мові не хотілося б, але все ж таки. А в моем государстве это другая статья, так что мне на тебя
Ну,
Не буду казати далі.
цікаво, цікаво. Ну, тобто людина вже зрозуміла, що її викрили, і тому, я думаю, що не було що втрачати.
Так точно.
А от чи є, наприклад, якісь такі види шахрайства, які, скажімо, більш фокусуються на підривній там діяльності української держави?
Ну, бачите, так, на підривній діяльності ми такого не спостерігали, ми такого не бачили.
Чи це трошки... Це не... Угу.
Ну, принаймні, я з таким не стикався. І про це сказати не готовий, тому, на жаль.
Угу. Ну, а зазвичай шахраї, вони ставлять ставку більше на персональні дані, чи от, щоб потім, можливо, їх десь використати, чи, власне, тільки на кошти?
В залежності від випадку. В більшості випадків є ще такий вид шахрайства, до речі, я забув про нього сказати, це називається він злам аккаунтів, сторінок в соціальних мережах, Telegram, Instagram і тому подібне.
Угу.
Після чого відбувається групова розсилка СМС з проханням про позику грошових коштів.
Угу.
Відповідно, багато хто із потенційних потерпілих відразу розуміють, що це таке, і вони починають зізвонюватися або списуватися зі своїми знайомими, чий аккаунт, ймовірно, був зламаний, і дійсно питати, що сталося, для чого тобі потрібні кошти. І тільки тоді виявляється, що даний аккаунт був зламаний сторонніми особами і отриманий, і через те, що був отриманий доступ до нього, відповідно, шахраї отримали незаконним способом кошти. От, тому даний вид шахрайства також досить актуальний, тому я би всім телеглядачам радив би в першу чергу на своїх месенджерах ставити двохетапну перевірку, яка дозволить вам убезпечитися від такого виду шахрайства.
Яка відповідальність за шахрайство? От цікаво просто, от ми говорили про шахрайство стосовно вивозу людей військовозобов'язаних за кордон, але тут же ж двояка ситуація, тому що люди, які звертаються, вони також ж порушують закон. От як це все регулюється?
Ну, в даному випадку досить цікаве запитання. Да. Ми також з ним стикалися, коли розслідували, займалися своєю справою. То люди зазвичай, до яких ми вже почали телефонувати і запитувати, а чому ви хотіли скористатися і тому подібне виїздом, то в даних випадках всі як один казали, а ми побачили, що незрозуміла людина організовує виїзд, і ми хотіли вивести таку людину на чисту воду. Розумієте? Притягнути до відповідальності в даному випадку цих осіб, які хотіли або реально, або псевдо скористатися даними послугами, ну, на жаль, не можна.
Не можна. І чи можемо ми зараз говорити про те, який відсоток людей може розраховувати на повернення коштів? Ну, хоча б приблизно, чи це все індивідуально?
Да, дійсно, це все є індивідуально, ви дуже правильно сказали. Напевно, і я, і ви, і, напевно, абсолютно всі хотіли би, щоб цей відсоток складав 100%. Щоб 100% повернули кошти всім нашим громадянам. Але якщо проаналізувати всі фактори, які я називав раніше, це ті випадки, коли наші ошукані громадяни стають жертвами таких бандитів, які знаходяться за межами території України, тобто це або Російська Федерація, або тимчасово окуповані території, або особи, які перебувають в місцях позбавлення волі. Ну, тут очевидно і зрозуміло, що такий відсоток не дуже великий, який би хотілося б почути і бачити.
Угу. Ну і наостанок попрошу вас, можливо, щось порадити нашим телеглядачам для того, аби вони не потрапляли на гачок до шахраїв.
Шановні телеглядачі, я вам всім раджу бути завжди пильними, обачними, робити інтернет-покупки виключно на перевірених веб-ресурсах. Однак, якщо ви вже дійсно стали жертвами шахраїв, можете відразу звертатися на наш сайт, це офіційний сайт Департаменту кіберполіції, де відповідно ви побачите надпис зеленими літерами «Подати електронне звернення». Це пришвидшить нам відповідно відреагувати на ваше повідомлення і допомогти.
Що ж, пане Павло, я вам дуже дякую. А я нагадаю, сьогодні ми розмовляли із